Всім привіт! Вже середина квітня і можна ставити пастки для бджілок. Зараз цим і займусь. Підготував ось таку колоду і хочу поставити зверху таку планочку, намазати її воском і зробити заглиблення і встановити планочку. А зверху накрию ось такою кришкою. Олівцем зробив позначки, де треба стамескою трошки підчистити. Відпиляю планочку, це в мене фанера, і встановлю всередину. Так, виколупав посадочні місця. І ось так фанерка буде вставлятися. З цієї сторони зараз промажу все воском, розтоплю воск, намажу. І всередині вулика теж покладу воск і газовим пальником пройдуся, щоб був запах. А зверху, можливо, накрию, мабуть, якоюсь плівкою, щоб бджілки до самої кришки не цеплялися. Нехай вони краще кріпляться до плівки і до цієї планочки. Так, в мене є ось такий шикарний віск. Я з нього роблю свічки, а сьогодні у мене вже газ в пальникові закінчується, тому сподіваюся, на сьогодні вистачить. Це буде основа для початку гнізда бджілок. Так, і ось що ми маємо. Зараз воно все застигає і встановлюємо на пастку. Бджілки біля мене літають, ось навіть одна бджілка літає зараз. Тому всі шанси впіймати в мене є. Ось така буде приманочка.
Прекрасно. Одну пастку я вже встановив, зараз покажу. І поставлю зараз ще цю. Мабуть, стінки поки що не буду обробляти. Я думаю, поки що і цього повинно вистачити. Так, і ось таку пастку ми маємо. Тут іде льоток. Вже дерево саме зробило для бджілок. Така шикарна прильоточка. Зверху ось такий спил, якраз тут іде для руки зручно брати. Накрив це плівкою. І ось така планочка. Ну, як на мене, то доволі непогана пастка. Одну пастку я встановив на дрова. Ось так це буде виглядати. Ну, а друга пастка вже більш така сучасна, я б сказав. В затичку її поставив. Тут прополюсований холстик, там прильоточка. Так, і що ми маємо в самій пастці? Давайте ж подивимось. Так, тут ми маємо холстики і 6 рамочок з сушшю. Тут уже більш така справжня пастка. Це я встановив тут дві пастки і ще 4 пастки біля своєї пасіки поставив. Сподіваюся, хоча б один ройок та й попадеться. А кому сподобалась така дупляночка, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До нових зустрічей.